Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про основні стратегії управління проблемами. Як ви вже знаєте, стратегії управління проблемами плюс допомагають управляти практичними проблемами, такими як безробіття, проблеми з житлом, сімейні конфлікти, а також з емоційними проблемами, почуттям смутку, безнадії, тривоги і стресу. У цьому і у наступних відео ми вивчимо кілька стратегій, які допоможуть впоратися з труднощами, з якими доводиться стикатися кожному із нас у житті. Управління стратегіями плюс має 4 основні стратегії. Перша – управління стресом, друга – управління проблемами, третя – починайте і продовжуйте, і четверта – посилення соціальної підтримки. І наразі ми поговоримо про одну із стратегій, а саме управління стресом. Я навчу вас використовувати цю стратегію, і ми обов'язково попрактикуємо. Але я рекомендую вам практикувати ці стратегії щоденно, щоб ви почали змінювати своє життя і навчилися бути своїм власним помічником, а також вміли допомагати іншим. Наші почуття можуть бути заплутаними, як цей клубок вовняних ниток. Якщо ми ігноруємо ці відчуття і продовжуємо жити далі, вовна може стати ще більш заплутаною, і це може викликати дискомфорт та інші фізичні проблеми. Стратегія, яку ми сьогодні вивчимо, допоможе вам розплести заплутаний клубок вовни. Розуміння цієї короткої і доволі простої стратегії допоможе вам і вашим клієнтам краще долати тривогу і стрес. Щоденна практика допоможе попередити стани гострого стресу чи тривожності. Також ця стратегія допоможе заспокоїтися в стресових ситуаціях, управляти практичними проблемами, підвищити вашу активність та покращити ваші системи підтримки. Усі ці стратегії довели свою ефективність у роботі з людьми в дуже різних складних ситуаціях. Розуміння цієї короткої і доволі простої стратегії допоможе вам і вашим клієнтам краще долати тривогу і стрес. Щоденна практика допоможе попередити стани гострого стресу чи тривожності. Також ця стратегія допоможе заспокоїтися у стресових ситуаціях, управляти практичними проблемами, підвищити вашу активність та покращити ваші системи підтримки. Всі ці стратегії довели свою ефективність у роботі з людьми у дуже різних складних ситуаціях. І ще маленька, але важлива підказка. Стратегія управління стресом вводиться на ранніх етапах управління проблемами плюс, і її важливо практикувати у кінці кожної сесії, на кожній зустрічі. Я знаю, що вам може бути складно практикувати повільне дихання щоденно, особливо коли ви будете відчувати тривогу чи будете дуже засмученими.
чи коли, можливо, погано себе почуватимете фізично, або коли у вас виникнуть якісь сімейні чи робочі завдання і обов'язки. Але, будь ласка, приділіть цьому кілька хвилин вашого часу, і у вас все вийде. Основа цієї стратегії – повільне дихання. Чому саме повільне дихання? Напевно, зі свого досвіду ви знаєте, що коли ми відчуваємо надмірний стрес, наше дихання стає частішим і прискореним. Це провокує неприємні відчуття, які ми згадували раніше, наприклад, напруження. Тому, щоб змінити свої відчуття, потрібно змінити дихання. Важливо зосередити свою увагу на диханні животом або на уповільненні дихання. Я навчу вас дихати так, щоб ваші тіло і розум змогли розслабитись. Сядьте або станьте зручно. Дуже бажано, щоб ви відчували опору за спиною. Це може бути спинка крісла чи стіна. І впевнено опиралися стопами на підлогу. І перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви трохи розслабили своє тіло. Спробуйте випустити все напруження у своєму тілі. Потрусіть руками, ногами. Так, зробіть кругові обертання плечима і нахиліть голову вліво-вправо. А тепер уявіть у своєму животі повітряну кульку, яку потрібно надути. Тобто ваш живіт розширюється, коли ви вдихаєте, і здувається, коли ви видихаєте. Ви можете покласти руки на живіт, щоб було помітніше, коли живіт надувається і коли здувається. Поспостерігайте спершу за мною. Спочатку я видихаю, випускаючи із живота усе повітря, а потім вдихаю принаймні 5 разів. І спробуйте трохи перебільшувати набирання повітря в живіт та випускання його. Наприклад. Добре, а тепер спробуйте дихати животом разом зі мною. Не забувайте, що ми починаємо з видиху, поки не випустимо все повітря, а потім вдихаємо. Якщо можете, намагайтеся вдихати носом, а видихати ротом. Намагайтесь не дихати грудьми, а наповнювати повітрям кульку у животі. Покладіть одну руку на живіт, а іншу на груди. Це допоможе вам переконатися, що ви дихаєте саме животом, а не грудьми. Поставте відео на паузу і спробуйте тепер так подихати протягом 2 хвилин.
А тепер, коли ви вже можете дихати животом, давайте спробуємо зосередитися на уповільненні дихання. Ми спробуємо 3 секунди вдихати і 4 секунди видихати. Я рахую. Отже, вдих. 1, 2, 3 і видих. 1, 2, 3, 4. Ще раз вдих. 1, 2, 3 і видих. 1, 2, 3, 4. Ви помітили, як повільно я рахую? Давайте попрактикуємо. Отже, вдих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4. Чудово! Як ваші відчуття? Чи легко було дихати уповільнено животом? Чи виникли у вас якісь труднощі? Дуже добре. Виконуючи цю вправу самостійно, не переймайтеся занадто, щоб це займало точно 3 секунди. Просто намагайтеся уповільнити дихання, пам'ятаючи, що наше дихання прискорюється у стресових ситуаціях. Багато людей, які пережили труднощі, небезпечні чи стресові події, скаржаться на те, що їх переповнює стрес і тривога. У деяких у голові постійно крутяться настирливі, гнітючі думки, інші страждають від фізичних симптомів стресу або тривоги, відчувають постійне напруження, надто швидко дихають, страждають від прискореного серцебиття. І якщо вам знайомі якісь із цих симптомів, то важливо зрозуміти, що це нормальна реакція вашого організму. Більш того, наше тіло запрограмоване на це. Якби існувала реальна загроза вашому життю, то ці фізичні реакції допомогли б вам адекватно зреагувати на ситуацію. Інакше кажучи, ви змогли б швидко втекти або відбитися. Але, на жаль, подібні фізичні реакції викликають дискомфорт та не є необхідними, коли вам нічого не загрожує. Це немов пружина чи спіраль, згодом вона все сильніше скручується, стискається І це викликає відчутний дискомфорт. Практикуючи повільне дихання, ви навчитесь послаблювати цю пружину і розслаблятися. Послаблення може відбуватися не одразу, але з практикою пружина буде поступово розкручуватися, і ви відчуєте себе більш розслаблено та спокійно. Для відчуття реальних результатів потрібна практика, тому важливо виконувати цю вправу в кінці кожної сесії або регулярно. Очевидно, що у вас чи у ваших клієнтів можуть виникати певні труднощі під час самостійного виконання вправи на повільне дихання. І це нормально. Давайте розберемо найпоширеніші проблеми, з якими ви чи ваші клієнти можете стикнутися і як цьому завадити. Пам'ятайте, що ви як фасилітатор завжди можете обговорити зі своїм супервізором, яким чином можна вирішити ту чи іншу проблему або складність, пов'язану з виконанням будь-якої стратегії. Тож, які найбільш поширені складнощі під час виконання цієї стратегії? Наприклад, клієнт занадто переймається тим, щоб правильно дихати, або фокусування на диханні змушує клієнта пришвидшувати його і почуватися ще більше стривоженим. У такому разі ви можете запропонувати такі рішення. По-перше, попросіть клієнта не турбуватися так щодо точного виконання інструкцій. Нагадайте, що основною ціллю є просто уповільнити своє дихання так, як клієнту зручніше, навіть якщо йому і не вдається робити вдихи і видихи протягом 3 секунд, чи навіть якщо він не дихає животом. Після того, як він навчиться уповільнювати своє дихання, він може знову спробувати рахувати чи дихати животом. Допоможіть клієнту сфокусувати увагу на цоканні годинника і дихати під звук годинника замість того, щоб зосереджуватись лише на диханні. Можна також використати ритм якоїсь мелодії. Також ви чи клієнти можуть відчувати легке головокружіння та запаморочення або втрату контролю. У такому разі нагадайте, що подібні відчуття є безпечними і людина не втрачає контроль. Заохочуйте фокусуватися лише на повному видиху, а вдихати природно. Пізніше вони зможуть знову спробувати концентрувати увагу на повному циклі дихання, вдиху і видиху. Заохочуйте клієнтів практикувати повільні дихальні вправи якомога регулярніше. Обговоріть конкретний час, коли клієнт зможе практикувати цю техніку, тобто коли він не відволікатиметься на інші справи. Для цього можна використовувати нагадування, і ви можете запропонувати клієнту такі варіанти. Наприклад, використання сповіщень на мобільному телефоні, планування завдань, що збігаються з громадською діяльністю або прийомом їжі. Попросити друга або члена сім'ї нагадувати їм про вправу.
Дозвольте клієнту попрактикувати і самостійно обрати найкращий для себе варіант планування і нагадування. При кожному аналізі відчуттів за тиждень чи з попередньої зустрічі проаналізуйте успіхи і невдачі в цьому процесі і похваліть за будь-які досягнуті успіхи. Використовуйте принцип сендвіча, спочатку підкресливши успіхи і досягнення, потім те, що можна покращити, і потім знову те, що було виконано добре. Так ви не посилюватимете хвилювання клієнта бути засудженим, а вселятимете віру у його успіх. Питайте клієнта, чи задоволений він своїм результатом і що наступного разу він міг би зробити краще. Таким чином, ви за декілька хвилин змогли сконцентруватись на власних відчуттях та думках, відчули своє тіло та повернулись до того, що вас оточує в своє тут і зараз. Як ви почуваєтесь після завершення вправи? Сподіваюся, вам сподобалась стратегія управління стресом і тепер ви почуваєтесь більш спокійно та розслаблено. Тепер ви знаєте, як за кілька хвилин можна сконцентруватись на власних відчуттях, зосередитись на своєму тілі та повернутись до того, що вас оточує, у своє тут і зараз. Використовуючи цю стратегію і уповільнене дихання, ви точно зможете контролювати свої надмірні емоції і хвилювання. А також знаєте, як допомогти проконтролювати свої емоції вашим близьким і вашим клієнтам. Наступного разу ми розберемо інші стратегії курсу управління проблемами плюс. Тож до зустрічі і не забувайте дихати уповільнено.